А в нас обід на господарстві, да, Бертусь? Не дає цей козьол тобі спокійно поїсти.
Амур. Амур.
Угу, скажи. Щас. Де соска, там і я. Да, Бертуся? То були бзіки якісь. Так. Ну, а я принесла дівчатам Мірі і Лані ошейники і Вікусі. Ну і лівчик. Взяла інструкцію. І зараз покормимо малечу цю. Оцю малечу зараз погодуємо і будемо вдягати знаряддя. Ох і амур. Ох і шило. Роги такі вже торчать, да? Ля-ля-ля. А чого він на тебе не заплигує?
Берта.
На мене прям з розгону. Так, переверни ще кружку. <laughs> Не нравиться йому, не нравиться.
Амур.
Амур, лямур, тужур. Що це за амур такий? Що це за амур такий, а? Що це за козлик такий? Що це за козлик такий? Аж бзік якийсь був.
Лавака. Амур. Угу.
Він як Мікі, тільки камеру увімкнеш, все, любов скінчається.
Иди сюда. Иди сюда. Сюда иди. Иди. Иди сюда. Телевака. Амур.
Скажи, не хо.
Прыскок. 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 Телевака. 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 Да. Телевака, Майка. Майка, телевака.
Скажи, їсти давайте. Сейчас помпа. О, оце помпа. Оце я розумію, скажи.
Ой, які рогіща. Ой, як їх хорошо видно. Та широкі які. Берта, коли ти почнеш так смоктати, як оце Амур? Берта так акуратно, інтелігентно перескочила через Амурову задницю. Да? Хвостики. Мені нравится, як вони їдять і хвостиком так тинь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. Ой, як опустошається пляшка. Да? Гігаза. Гігазюлька. Він так смокче, що в нього аж піна висить завжди. Знайомтеся. Да? От надо все погризти. Ага, на зуб взяти. Ошейник червоний. Эти, як їх назвати?
Пряжки.
Ну, пряжки, пряжки. Червоні. А тут мішок. Да? Ти красотулькіна чи хто ти? Вова каже, оце коза, оце красотка. Да, Барбулета?
Красавка.
Красавка. А така красотуня. Короче, коли читала, було більш складніше в уяві розібратися, ніж насправді на козі. Розібралися дуже швидко, дуже легко. Ну, начебто вдягли правильно. Тут все відрегулювали. Не знаю, подивимось, як далі буде. Воно вже не повинно бути дуже свободно, ну, дуже тісно і дуже вільно не повинно бути. Ну, зазор є. Тут теж, ну, тобто, щоб нічого не давило ніде. Ось. Тут ось отак воно в неї виглядає. Тепер не затягувала я оцим нічого взагалі. Я вирішила, що не треба стягувати. Ну і тут, відповідно. Ну тут, може б і можна було, ну, але воно не висить так, щоб висіло страшне. Тому нічого я на оцих замочках не затягувала.
Ось така в нас тепер ласточка наша. Ввечері поколю ще про глистогоню Барбі і Мірусю. Ой, господи, Мірусю. Барбі і Ладусю. І як в колір ошейник в неї з этим. Як його звати? Ну, короче, з ліфиком. От така моднява. Я кажу, класно, що пишеться, що можна стирати цю сумку, але чому, цікаво, не пропонують запасну сумку придбати? Ну, тобто це відстібнув і постирав, а другу надів. Ну, а як? А так зніми попрати, а вона себе висмокчена. Де логіка? Коротше кажучи, отака тепер у нас модниця, огородниця. Що, невдача, да? Вікуся ошейник новий наділи. І кому ми ще оділи? Мірі? Да, а Лана тікає. Лана тікає. У нас така погода мерзопакосна. Хуртели, вітрюганіще страшний. Нас засипає снігом. Бачите, що робиться? Як летить. От, так що. Ех, Міру. Мірі Вова одягнув нашийник, але їй він сам одягав, я її, ну, не мацала, ось вона, до речі, йде. А я одягала Вікі. І що вам сказати, он вона стоїть. І що вам сказати? Судячи з усього того, що я побачила, Віка не збирається народжувати ні завтра, ні післязавтра. Зв'язки дубові. Вим'я немає взагалі геть. Там вим'я у Ланки більше. Там просто висить оця мішечок і дві пусті дійки. Я ж кажу, що коли береш цей мішечок в долоню, у Лани дійсно більше вим'ячко, аніж у Віки. Ага, не виходить. Не виходить. І так смик, і так смик. Ну, дай Бог, щоб ти більше не змогла. Красотка писана. От, короче, Лану це я щупала дня два назад. Я ж кажу, Міру не щупала. Вони з Вовою справились без мене, мене не зачекали. От. Хоча, може, можна було б тут ту застібку трішки підтягти.
Ага, ту сторону треба трішки підтягти. Бо вона до стіни була і в сараї не дуже зручно. Ось оцю сторону, оцю чорну цю тісьомку, треба трішки підтягти вверх, підняти. Бо та у мене більш піднята. Та зручненько сидить, а ця вільна, не годиться. Ей, да, Мірусь? Тебе я не помацала, не подивилася, не знаю. А от що Віка, зараз аж піду в хату переглядати свої пісюльки. Боже, які вони всі яскраві. Мірусік, у мене повинно бути завтра два коти і в понеділок один. І що? І де? І кого ловити? Я ж кажу, зв'язки дубові. Вони нам взагалі не збираються, таке враження, розходитися. Вим'я взагалі нема, пусто. У Міри більше, я от навіть не мацавши її вже бачу. Оце вона задом стоїть до нас. Капець якийсь. Що ж це за погода, а? Мені б в центр би б треба з'їздити. А воно таке хуртеле. Так, все, в обід попорались. Ввечері залишиться подоїти двох, погодувати малечу. І Ладу, і Барбушку уколоти еприном. Ось такі плани. Да, за висівками ми не їдемо. Не сьогодні, не завтра. Зателефонувала на млин. Вони, виявляється, я не знаю звідколи, ну цей тиждень точно не працювали. Збираються починати працювати з понеділка, післязавтра. Вже в них є замовлення там на скількись 250 мішків, він сказав, здається. Сказав зателефонувати в середу о 9 годині ранку. Так що не сьогодні, не завтра висівок нам не світить. Все, пішла дивитися, що у мене записи, які є по Вікі. Бо щось я в шоці взагалі. <clears throat> Взагалі в шоці.